Національний мультипредметний тест для абітурієнтів цьогоріч зазнав змін. Саму реєстрацію цифровізували, аби охочі не були обмежені територіально. А тестування вдосконалили, врахувавши досвід минулого року. Про ці та інші нововведення сьогодні розпитаємо Світлану Сакаєву, директорку Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Світлана Вікторівна, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, чому взагалі вирішили відмовитися від З Н О? Стільки років воно вже у нас було.
Ну, напевно, якби ситуація не змінилася у нас в державі, відміни би так швидко від того традиційного З Н О просто би не було. Все-таки та система показала свою якість, свою необхідність і якість саме відбору для вступу на навчання до вищих закладів освіти України. Але те, що сталося в минулому році, спонукало на рівні держави змінити формат відбору майбутніх студентів на навчання до закладів вищої освіти в Україні. І так народилися, ну, найкоротші терміни, які можна було тільки передбачити, саме новий формат – комп'ютерне проведення саме відбору учасників, відбору майбутніх абітурієнтів, студентів на навчання до закладів вищої освіти України.
Тобто це така вимога часу, переваг, в принципі, проти З Н О немає мультипредметний тест.
Мультипредметний тест має свої переваги однозначно, і ми можемо сказати про такі переваги, як воно набагато оперативніше. В якому плані? Що не відбувається великих перевезень доїздів до пунктів, тому що ТЕЦи, які створюються для проведення мультипредметного тесту, є не дуже багаточисельними. Це невеликі групи, де можна в приміщенні задіяти три-чотири аудиторії, невелику кількість людей, і ці пункти є мобільними. Немає такої логістики, як була при загальноосвітньому З Н О, що це треба надрукувати всі ці матеріали, розвести їх по всій Україні. Пункти у нас створювалися десь на двісті сорок — триста шістдесят осіб, тобто, скажімо так, беремо і економічні переваги, і е, новий формат більш безпечний для і учасників, і організаторів. І якщо ви пам'ятаєте, З Н О кожен учасник міг взяти участь в декількох в окремо проведені дні тестування. А національний мультипредметний тест ми маємо зразу відбір одночасно з трьох предметів і в один день. І вже, скажімо так, навіть національний мультипредметний тест цього року за змістом уже буде відрізнятися від того, що був у минулому році. В минулому році практично ті три предмети, які були складовими національного мультипредметного тесту, це українська мова, математика, історія, були створені абсолютно на всіх тих завданнях, які були в базі Українського центру, напрацьовані за попередні роки. Тепер уже буде і тривалість довшою, і кількість завдань іншою, і навіть додадуться нові типи завдань.
Давайте про ці зміни детальніше. Наскільки стане довше тривалість складання, чому так, Ще цікавить питання, чому було три основні предмети, а зараз два, решта на вибір. Чому історію України прибрали з переліку основних предметів?
Оцінивши всі можливості, було запропоновано три основні предмети. Ну і, скажімо так, окрім цього, українська мова і математика у нас є визначеною на рівні держави в законі про загальну середню освіту як два обов'язкові предмети державної підсумкової атестації, тобто це ті предмети, які вивчаються всіма. Ну і третім предметом була обрана історія України. Але дуже було багато заперечень, звернень, чому ми вчили так довго іноземну мову, а ми не маємо можливості її складати. І на цей рік була проведена велика, колосальна робота стосовно визначення того, що би хотіли бачити громадяни України у цьому складникові, у безпосередньо у тесті національно-мультипредметному. Те, що два предмети, українська мова і математика, сумніву не піддавалися. Третій предмет було запропоновано саме на вибір для того, щоб уже більш зорієнтуватися на майбутню спеціальність. І в минулому році блок тривав сорок хвилин і тривалість була година двадцять. Так, у цьому році у нас на кожен предмет, на кожну складову буде відведено шістдесят хвилин і тривалість усього тесту ен ем те буде сто вісімдесят хвилин.
Як рахуватимуться бали?
Кожне завдання має свою цінність, і спочатку будуть нараховуватися тестові бали, тобто скільки балів учасник отримав за кожне правильно виконане завдання. Ну а потім вже є шкала переведення тестових балів у рейтингові, які подаються безпосередньо для вступу до вищого навчального закладу. Ну і переваги тесту, скажімо так, у форматі ен ем те, а не зовнішньому незалежному оцінюванню, це те, що учасник, коли буде вже закінчувати роботу над тестом, йому програма видасть, скільки тестових балів він набрав з кожного блоку, буду я конкурувати чи не буду конкурувати, тобто, відповідно, вже до порядку прийому до вищих навчальних закладів оцінити, на які ж навіть спеціальності я можу піти з такими балами, тому що в умовах там передбачено деякі обмеження в балах на відповідні спеціальності для подальшого навчання.
Перескласти можна буде цей іспит, якщо ну, ну, перенервувала людина, набрала мало балів, але впевнена в своїх силах?
Ні, така причина так не є підставою.
Угу. А яка причина є?
Є такі причини, на жаль, ми живемо в таких умовах, що під час складання тесту ен ем те може трапитись тривога. Однозначно передбачено, що робота зупиняється і всі, хто знаходиться в пункті, повинні прослідувати до укриття. І якщо до завершення Більше протягом цього дня учасники не зможуть продовжити тест, вони матимуть право пройти його в інший день, але вже під час додаткової сесії. Можуть бути ще інші причини. Це якщо трапиться так, що може бути хвороба, захворіли. Якщо буде відповідне підтвердження, теж можна стати учасником додаткової сесії ен ем те. А от саме завчасно завершив тест, не на ту клавішу натиснув і програма закрилася, ти не використав весь свій час. Це не буде підставами для того, щоб стати учасником додаткової сесії. Тобто ми радимо всім нашим учасникам тесту ен ем те обов'язково бути дуже уважними і спробувати комп'ютерні варіанти тестування для того, щоб читати, що говорить програма, а не поспішати. І дуже уважно розібратися, що означає кожна клавіша, яка буде натискатися на ту чи іншу подію. І обов'язково знайомитися з інструкцією, яка надається кожному перед роботою над тестом.
Про додаткові сесії ви говорили, реєстрація на них буде проводитися в окремо визначений термін?
Тут теж ми так ділимо декілька напрямів. На додаткову сесію можна буде вже і зараз реєструватися під час реєстрації на основну сесію, тому що є різні обставини в житті, і я, наприклад, знаю, що я в той період, коли будуть проходити основні сесії з п'ятого червня по якесь там двадцять п'яте червня, і я точно не зможу прибути до пункту тестування і взяти участь в ен ем те. То я, маючи на це підстави, документ, який це підтверджує, можу вже зразу зараз реєструватися на участь у додатковій сесії. Потім буде ще додатковий період реєстрації на додаткову сесію. Це для тих, хто з різних причин не зміг зареєструватися ось в основний період з третього квітня по третє травня. І може бути, звичайно, третє, що ми вже говорили, якісь форс-мажорні обставини зупинили роботу або не дали змогу доїхати вже до пункту тестування в основну сесію, то тоді вже реєструємо на додаткову сесію ми.
Де буде саме тестування відбуватися?
Черкащина у нас досить таки розгалужена мережа пунктів тестування. Скажімо, якщо говорити по-старому, то це практично всі районні центри Черкащини, які були до е, реформи. Ми практично залишаємо пункти в цих містах, в цих селищах, е, для того, щоб все-таки зменшити переміщення по області. Зараз якраз ведеться робота над формуванням цієї мережі. Ну, як правило, це заклади загальної середньої освіти, тобто школи. Але є і вищі навчальні заклади, але це такі навчальні заклади, які мають відповідні вимоги. Як я вже не раз називала, це в навчальному закладі повинно бути укриття або дуже близько в пішій доступності від навчального закладу. Цей заклад повинен бути забезпечений комп'ютерною технікою, яка відповідає конкретним вимогам щодо програмного забезпечення. Ну і, відповідно, має нормальні умови, маємо нормальний інтернет, маємо безперебійне живлення.
Хто контролюватиме, чи не списують діти?
В цьому році у нас в кожній аудиторії буде вже не один старший інструктор, як це було, а вже будуть по дві особи. От. Далі, коли ми організовуємо роботу пунктів, ми просимо зробити так, розмістити комп'ютери так, щоб екрани були доступні безпосередньо самому учаснику.
Про реєстрацію. Вона стартувала третього квітня, триватиме місяць до третього травня. В чому відмінності проти минулорічної? І чи не чули ви, ну як взагалі зараз реєструються? Чи були в когось проблеми, чи все поки що спокійно?
Під час електронної реєстрації створюється персональний кабінет, в який потім завантажуються всі необхідні документи. І вже до регіонального центру нічого надсилати не треба, я маю на увазі паперові документи. Коли все завантажено в персональний кабінет, там нажимається спеціальна кнопочка, де відправляються в електронному вигляді документи на опрацювання до регіонального центру. Програма дуже легка, я сама в ній програлася, але для того, щоб взагалі швидко зареєструватися, треба підготувати необхідні документи. Для них треба обов'язково документ, що посвідчує особу, ну, як традиційно, це вже для них паспорт у вигляді ай ді-картки. Це треба те, чого не було у нас ніколи раніше, і навіть в паперовому варіанті, це надати довідки, яку ми називаємо ідентифікаційний номер платника податків. Третій документ, який підтверджує здобуття у цьому році повної загальної середньої освіти. Це довідка із навчального закладу, в якій ми чітко повинні бачити, що повна загальна середня освіта буде здобута у цьому двадцять третьому році. І все це потім завантажується у свій персональний кабінет і відправляється до нас на опрацювання. На жаль, проблеми є. Надсилають нам скріни із дії своїх документів, які не є документами, що посвідчують особу, тому що ми повинні чітко бачити документ, а не те, що є в дії, бо ми не знаємо, чию дію, вибачте, нам діслали. Тобто треба дуже уважно слідкувати за тим, що там просять. А якщо є якісь питання, будь ласка, скористатися телефонами гарячої лінії і зателефонувати, і проконсультуватися.
Як буде цей процес організований на територіях, які, скажімо так, прифронтові? І реєстрація маю на увазі, і тестування?
Ну, реєстрація, оскільки у нас інтернет-реєстрація, так, то всюди, де є інтернет, можна зробити. Персональний кабінет завантажується або фото документів, або скани документів. Головне, щоб ці фото, зараз телефон практично кожного, так, щоб ці фото були читабельні, щоб ми могли розрізнити прізвище, ім'я по батькові, всі цифри, які там написані. Тобто, скажімо, таких категоричних вимог, де маленьке зображення або Вибачте, на столі, або навіть, вибачте, є і на постільній білизні, нам фото надсилають. На все це ми уваги не звертаємо, головне, щоб ми чітко бачили, чиї це документи, і все, що нас інформація цікавить, щоб ми її могли побачити. Тому, скажімо так, всі ці прифронтові м, території України, якщо інтернет, проблем немає. Якщо, звичайно, і інтернету там немає, то діти десь перебувають і зараз навчаються або онлайн, або безпосередньо офлайн у якихось навчальних закладах, то вони можуть це зробити, якщо навчаються онлайн, то вони доступ теж до цього мають. А вже безпосередньо для проходження самого ен ем те вони мають право вибрати будь-яку територію України, там, де буде створюватися саме пункти тестування. Ми користуємося наказами Мінінтеграції, де у нас є чітко визначено, на яких територіях ми не можемо створювати пункти тестування для проведення ен ем те.
Я вам дякую за розмову, дякую за час, який для нас знайшли.
Дякую.